Добрий ранок, добрий час. Рада я вітати вас. Всі веселі та здорові. До заняття всі готові. У всіх нас, малята, є домівки. Хтось мешкає у багатоповерховому будинку, а хтось у одноповерховому. У тварин теж є свої домівки.
Вони живуть у нірках або дуплах дерев. А ще є казкові будинки, у яких живуть казкові герої. Вони можуть бути із соломи чи гілочок, або цегляні, як, наприклад, у казці про трьох поросят.
А я пропоную вам зробити будиночок із пластиліну. Та спочатку підготуємо наші пальчики.
Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас, навіть мама каже клас.